Салют, друзі! Радий вітати кожного на каналі A3A2 Crew, і у нас сьогодні XM66F в камуфляжі АЗИМУТ, колекційна ПТ САУ 10 рівня, і це Сполучені Штати Америки. Також хочеться сказати, що якщо ви не бачили моє шалене відкриття цього новорічного івенту, який відбувся у мене вчора, залишу посилання в описі під цим відео, тому переходьте. На початку стрімчику ми все відкрили, подивитесь, скільки було відкрито і які танки дропались. Це було цікаво. Також снігова куля мене ще чекає по завершенню новорічного івенту, якщо я виконую ще 103 перемоги треба зробити для того, щоб забрати снігову кулю. Тому, в принципі, все реально можна забирати. Багатьом знаю, що дропалось взагалі з менших якихось там кількостей вільного досвіду і так далі. Тому сьогодні ми говоримо саме про цю ПТ-САУ, чи варто воно того, чи ні. Маю наразі 3 майстра, зіграно 34 бої, 64-71% перемог і 2450 середня шкода по цьому танку, влучність стрільби 82-18, можна було робити краще. Тут, скоріш за все, не в ПТшці проблема, а скоріш за все, проблема була саме в мені, ну, можливо, десь щось не залітало, просто за коло розкиду йшло. Коефіцієнт знищення у мене 1,37, тобто я знищив 26, знищений був сам 19, а от коефіцієнт шкоди тут 1,8, трошки не дотягує до двоєчки, тому що завдано шкоду 83 тисячі, а отримано 46, тобто я даю, умовно кажучи, дві тички, получаю там одну тичку взамін. По спорядженню поставив зазвичай так, як ставлю на всі танки, амуніція теж у мене на роботу екіпажа. Боєкомплект розподілив таким чином: кумулятивів 10, осколкофугасних 10, тому що, ну, в принципі, тут по великому рахунку можна не розмінюватись на фугасах і ББшках, не суттєва різниця. 50 бронебійних снарядів, обладнання, друзі, стоїть ось таким чином. І як я і казав, один єдиний параметр, який я замінив, це поставив на поліпшене керування, тому що нам потрібно ПТшечку трошки швидше крутити. Хоча, в принципі, з деякими танками вона і справляється так, коли її хочуть закрутити. Це те, що я хотів сказати по обладнанню. Тепер давайте перейдемо, подивимося пару боїв і зрозуміємо, що це за ПТ-САУ. Дякую кожному спонсору каналу, дякую всім, хто був вчора на трансляції, хто підтримав лайком, долучився, підписався і написав комент під цим відео. Друзі, кожному дякую, ви найкращі. У нас карта Східна Гавань, і хочу сказати, що в команді противника два важких танки, два середніх, дві ПТ-САУ і один легкий танк. Стосовно нашого сетапу, у нас один важкий танк, три СТшки і три ПТ-САУ. Граю взводом з Е3.
І хочу сказати, що цей бій був пізніше, ніж перший майстер, якого я взяв, проте хочу сказати, що чому так? Тому що тут вже стоїть камуфляж АЗИМУТ, який не прилітав до мене по причині того, що не працював магазин, завдячуючи wargaming, тому такі справи. На стандартну позицію, мабуть, я для себе виїжджаю, для когось, можливо, не стандартна позиція. Хочу сказати, що ДПМ 3,5 тисячі достатньо цікавий, можна грати, КД 6,9, 5,9 буде у вас на адреналіні, якщо будете ставити амуніцію і обладнання таким чином, як я. Кути нахилу гармати 10 градусів, що спонукають вас до того, що ви граєте позиційний бій, позиціонку і граєте, наприклад, від башти. Башта достатньо міцна, має кути такі, що ви можете непогано пробивати. От такі постріли, як я отут зробив по ІСу, я спочатку подумав, чого це я ІСа не пробиваю в борт, і подумав, що, можливо, треба ставити калібровані снаряди. А потім, коли зробив цей постріл, зрозумів, що та ні, друже, все добре, тому можна грати на звичайному досилачі, і все буде, і має все бути добре. Кути нахилу гармати праворуч і ліворуч тут всього 45 градусів, тобто до гострого кута повертається праворуч і ліворуч, набок не може бути і тим більше назад. Тільки праворуч-ліворуч на 45 градусів. Це небагато, проте заразом у вас 90 градусів кут нахилу праворуч-ліворуч, повороту, можна так сказати, що в принципі достатньо нормально для того, щоб можна було прострілювати сектор, в принципі, достатньо широкий, я б сказав. Тому мені ця ПТ-САУ достатньо стала цікавою, саме через те, що навіть в неї немає, наприклад, величезної разової шкоди, як я полюбляю, проте у неї є достатньо непоганий ДПМ в 3500 одиниць, це достатньо цікаво. Стосовно того, чи відчув я, що вона броньована, ну, друзі, не відчув, що вона броньована. І якось я виїжджав, грав проти такої самої ПТ-САУ, я її там кілька разів не пробив, той мене пробиває просто на ізі. Тому не знаю, якщо не дивилися минулий стрім, можете перейти, посилання в описі під цим відео, там от весь стрім я грав саме на XM66F. Нормальна техніка, достатньо цікава, плюс ми пограли взводом на двох таких ПТ-САУ, і це достатньо цікавий ДПМ в 7000 одиниць на двох гравців. Я думаю, що достатньо цікаво буде подивитися. Стосовно того, що хочу ще сказати, якщо ви хочете, наприклад, упаруватися в коробки, відкривати їх там за голду, злити повністю весь вільний досвід, 3666 шкоди, 3 фраги і 1220 на світа.
144 тисячі кредитів маю за такий бій. Ну, звісно, тут в топі по дамагу. Разом. Не там хтось один, а хтось інший в іншому місці. А ви граєте взводом поряд один з одним, тому що цю ПТшку якісь тип, там гравці по типу Шерідана, Т-100ЛТ, вони її просто закрутять, і якщо не скіловий гравець якийсь, що не зможе там одразу розвернутися і підпертися під якусь стіночку, то, в принципі, все, вас закрутили і вас зіграли. Тому я гадаю, що потрібно більше грати взводом цю ПТ-САУ, а зливати ресурси на неї не обов'язково, тому що з певним часом вона буде коштувати набагато дешевше. Таким чином зараз забираю бабаху. От, ну і дивіться, як стати позиційно і грати, от взагалі немає ніяких проблем. Гармата достатньо точна. В розкиді має менше за 30 см розкиду, тобто десь 29 з копійкою сантиметрів розкиду на 100 метрів, це при умові того, що стоїть збалансована гармата. Сюди я не ставлю вертикальну стабілізацію, тому що вона тут не потрібна. На ходу за весь час я зіграв, ну, зробив пару пострілів. Ну, звісно, що я не влучив, тому що вертикального стаба в мене не було, тому я і не влучив. І казати про стабілізацію немає сенсу, тому що це ПТ-САУ. Тут принцип роботи такий, що ти третину, півтори третини бою сейвиш хітпоінти, накидуєш з дистанції, потім переходиш в більш агресивну тактику і вже десь їдеш, забираєш шкоду, настрілюєш. Залітає туди є третій вже, ну я тут вирішую, що по горі поїду. Також хочу сказати, що кілька разів ця ПТ-САУ горіла в мене і достатньо, ну, так горіла неприємно. Тому я подумав про те, що можна поставити сюди автоматичні вогнегасники, наприклад, замість того самого преміум палива. Можливо, комусь ця фіча буде цікава, тому потестуйте і подивитесь. Я поки що затестую, зіграю на цій ПТ-САУ 150 боїв в рандомних боях і просто зрозумію її більше і зможу тоді вже дати відгук остаточний про те, чи потрібно сюди ставити автоматичні вогнегасники. Нагадаю, що автоматичний вогнегасник спрацьовує, коли загоряється ваш танк. Автоматично, вам не треба там натискати кнопку і так далі, і в цьому є дуже великий сенс. 4362 тисячі 4362 шкоди, 2 фраги, медалька майстра тут за такий бій, 147 тисяч. Ну і, звісно, це перемога і топ по дамагу. Резюмуючи про цю ПТ-САУ, хочеться сказати, що івент і ті, скажімо, емоції, які я отримав вчора від відкриття, які я емоції передав, сподіваюся, вам, Цей новорічний вайб. Я дуже вдячний кожному, хто був на трансляції. Хочу подякувати. Я сподіваюся, що все вийшло в мене добре. Стосовно цієї ПТСАУ, хочеться сказати, що відкрив, пограв, ефекту вау такого величезного вона для мене не зробила. Проте я розумію, що ПТшка з ДПМ в 3500 достатньо, достатньо цікава і грати на ній можна і треба. Тому, друзі, в кого є можливість, можете забрати. В кого можливості немає, відкривайте халявний шарик, проходьте івент і насолоджуйтесь новорічними святами, насолоджуйтесь подіями, які для нас завезли розробники. І хочу сказати, що це не остання подія, час ще є все забрати, не поспішайте. Наразі дуже вам дякую за перегляд. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться, протисніть лайкосик, ну і напишіть, будь ласка, комент, що ви думаєте стосовно взагалі цього івенту, тих проблем, які були під час виліту гри, там, наприклад, непрацюючий магазин і так далі, непрацюючий аукціон, все те саме. Тому, друзі, вам наразі бажаю гарних боїв, чудового настрою, ну і, звісно, пам'ятайте, все буде Україна. Bye!